Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна. Тут ми займаємося свідомим рухом та будуємо свій стан. Сьогодні в нас практика для роботи з плечима та грудним відділом. Не забудьте підписатися, обов'язково залишайте коментарі та лайки, це дуже допомагає просуванню каналу. Налаштовуємось на практику, сідаємо з рівною спинкою, закриваємо очі. Будь-яке зручне положення. Можна сукхасану, ноги перехрест перед собою, можна ваджрасану, таз на п'ятках. Закрили очі, спрямували увагу на дихання та на відчуття в тілі. Скануємо увагою все тіло, повільно, не поспішаючи. Спостерігаємо, в якому сьогодні стані наше тіло, наш розум. І починаємо уповільнювати дихання, за бажанням підключаємо дихання уджаї. Розслаблюємо м'язи обличчя, відпускаємо плечі. І формуємо намір на цю практику або згадуємо свій попередній намір. Декілька разів проговорюємо його про себе. І переходимо до руханки. Долоні на коліна і давайте на вдих подаємо корпус вперед, грудну клітину штовхаємо вперед, лопатки зводимо, плечі вниз. Видих, таз підкрутили, округлили спину, точку між лопатками штовхаємо назад. І ще вдих вперед, видих, округлення. І ще вдих. І видих. Вдих, додаємо руки, розводимо руки по сторонах, в ліктях 90 градусів, грудину штовхаємо вперед, лопатки звели, лікті штовхаємо назад. Видих, лікті зводимо перед собою і немов намагаємось ліктями штовхнути щось перед собою. І ще вдих. Видих, скруглились. І ще вдих, розкрились. Видих. Останній раз вдих.
І видих. Ставимо долоні перед собою, переходимо в положення кішки. І зараз пальці направляємо в центр. Руки ставимо десь на ширину килимка, можливо, трохи ширше. Ви зараз можете відкоригувати положення, в якому вам буде зручніше. На вдих ми намагаємось опустити грудний відділ у точку між долонями, на одну лінію з долонями. Погляд направляємо вперед, а з видихом ми підіймаємось вгору і округлюємо спину, підкручуємо таз. Вдих, штовхаємо куприк назад, грудну клітину до підлоги, погляд вперед, видих. Віджимаємо себе назад, округлюємо спину, підкручуємо таз. І ще три рази вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Повертаємо долоні пальцями вперед і опускаємо таз на п'ятки, переходимо в баласану. За руками потягнулись вперед, відчули всю довжину хребта, витяжіння від лопаток, плеч і за долонями вперед. І звідси ми будемо згинати лікті. Лікті можуть роз'їжджатися по сторонах, це нормально. Ми будемо грудним відділом наближатися максимально близько до підлоги і виїжджати вперед десь до лінії з нашими долонями. І потім повертаємось назад, таз на п'ятки. Усього три рази. Вдих, ниряємо вперед. І видих, повертаємось назад. Останній раз вдих. І звідси продовжуємо рух і лягаємо на живіт. Руки на ширину килимка, кінчики пальців в підлогу, руки не на одній лінії з плечима, трохи виставте їх більше вперед. Є сідниці та ноги активні, вдих, підборіддя на себе, лопатки зводимо м'яко хвилею, підіймаємося догори. І видих, м'яко опускаємось вниз. Три рази у динаміці. Вдих, підіймаємось. Лобкова кість залишається на підлозі. Видих вниз. І ще вдих. І видих. Долоні під плечима, стопи на півпальці, підкрутили таз і підіймаємось у планку з колін, підіймаємось у собаку, дивиться вниз. Трохи поштовхайте п'ятки до підлоги, довипрямте праве та ліве коліно, штовхніться долонями від підлоги. І ще вдих.
І видих. І звідси з круглою спиною ми робимо накат в положення планки і продовжуємо рух, переходячи в собаку, дивиться вгору. Можна залишити стопи на півпальцях, можна поставити підйом до підлоги. Погляд вперед, потилицю не раняємо назад, підборіддя трохи на себе і погляд направляємо догори. Плечі від вух назад відвели, лопатки звели. І видих, підборіддя до себе і повертаємось через округлену спину, собаку дивиться вниз. І ще два таких рази. Видих, кругла спина, планка. І вдих, продовжуємо рух, собака дивиться вгору. Видих, кругла спина, собака дивиться вниз. Ще один раз видих, вдих, видих. І тут вдих. І видих. Праву ногу підіймаємо догори назад, таз закрит, і крокуємо правою ногою між долонями, ліве коліно опускаємо у підлогу. Підіймаємо корпус вертикально, ліва сідниця активна, тазове дно та низ живота зібрали. Лікті захватуємо над головою, грудну клітину штовхаємо вперед, подовжуємо усю передню лінію корпусу, плечі від вух відвели, коліно дивиться чітко вперед, не завалюється всередину. І ще тут вдих і видих. Ліва стопа на півпальці, підіймаємо ліве коліно, вірабхадрасана 1, ще штовхаємо грудину вперед, видих. І тепер вдих, опускаємо ліве коліно до підлоги, трохи торкаємось підлоги, грудину штовхаємо вперед і з видихом знову випрямляємо ліву ногу. І ще два рази вдих, лікті штовхаємо назад, видих, останній раз вдих і видих. Знову опускаємо ліве коліно та підйом на підлогу, вдих тут, а видих, нахил до правої ноги. Намагаємось лікті не опускати вперед, а залишаємо лікті на рівні голови. І йдемо в нахил до правого стегна, наскільки доступно. І вдих знову таз до підлоги, грудну клітину вперед, лікті назад за голову. І ще видих, нахил, вдих, випад. Останній раз.
Видих. І вдих. Відпускаємо руки, долоні в підлогу, ліве коліно підіймаємо, правою ногою крок назад. Вдих тут, видих, аштанга намаскар асана, коліна, грудина та підборіддя на підлогу. Лікті дивляться чітко назад. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. І ще тут вдих. І видих. Ліва нога назад і вгору, таз закритий. Ліва нога, крок вперед, праве коліно у підлогу. Лікті захватили, переводимо руки над головою, таз опустили нижче, права сідниця активна, плечі від вух, живіт і тазове дно зібрали. Права нога на півпальці, коліно підіймаємо, Вірабхадрасана 1, вдих, видих. І вдих, праве коліно опускаємо, торкаємось підлоги, грудну клітину штовхаємо вперед, видих, підіймаємось. І ще вдих, видих, останній раз вдих і видих. Знову опускаємо праве коліно та підйом на підлогу. Вдих тут, а з видихом Ардха Хануманасана. Випрямляємо ліву ногу, ліва стопа на себе і йдемо в нахил. Лікті не опускаємо вперед. Видих. Вдих, повертаємось у випад. Видих, знову нахил до лівої ноги. Погляд вперед. І ще вдих, випад. І видих, останній раз нахил до лівої ноги. І знову вдих, повертаємось. Випад. Відпускаємо руки, долоні в підлогу, праве коліно підняли, лівою ногою крок назад, планка, вдих, видих, коліна, грудна клітина, підборіддя на підлогу. Вдих, собака дивиться вгору, видих, собака дивиться вниз. І ще вдих, і видих. Звідси з круглою спиною ми переходимо в положення планка, фіксуємо таз і працюємо тільки з лопатками. Вдих, ми опускаємо грудну клітину вниз, лопатки зводимо, видих, штовхаємось від підлоги, розводимо лопатки по сторонах. І ще вдих, 2, 3, 4, лікті прямі, 5, ноги прямі, 6, таз підкручен, 7, 8, 9, 10. Коліна та грудна клітина та підборіддя на підлогу, вдих. Собака дивиться вгору. І видих. Собака дивиться вниз. І ще вдих. І видих. Коліно опускаємо на підлогу і долонями крокуємо вперед. Опускаємо грудну клітину та пахви ближче до підлоги. Декілька спокійних дихань тут. І звідси опускаємо таз на п'ятки. За руками потягнулись вперед, баласана, чоло на підлогу, декілька спокійних дихань. І з круглою спину м'яко підіймаємось. Збираємо долоні перед собою. Прикриваємо очі на декілька дихань. Спрямовуємо увагу всередину себе. І дякуємо своєму тілу, собі, простору навколо себе за знайдений час, за можливості, за тіло, за все те, що ми можемо спостерігати, робити. І нехай ця практика буде на користь та на благо.